Всім привіт! Всіх жінок з восьмим березня. А я пливу на роботу. Вранці прохладно. Вчора позвонили з роботи, обрадували мене. Сильно сьогодні навіть і напрягатися не буду. Бо доробляємо заказ там на Молдову і все. Так що сьогодні буду сидіти без діла, можна сказати. Але нічого, якось справлюся. Знов сьогодні їсти нічого не брав. Вчора, слава Богу, вечором якоїсь картоплі пожарив, поїв з помідором. Кусок хліба жінка дала. Ну, в общем, перекусив хорошо так. А сьогодні буду сутки на дієті. Так що ось такі от справи. Ще приморозок вранці, але на день написано там сімнадцять градусів буде тепла. Ось такі от справи. Базарний день сьогодні, але базару теж останні вже місяці особо й немає, бо мужики бояться навіть і приїжджати, бо пакують в буси. В основному жінки приїжджають, які можуть, торгують. І базару майже немає. Так що доходжу вже ось до центра. Ще п'ять хвилин і в центрі буду, а там і до завода дойду. Так що буду прощатися, бо рука замерзає знімати. Ось так от.